Питання до Валерії Лесюк. Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні українське суспільство є милосердним, про що ми вже сьогодні згадували, оскільки, якщо ми подивимося екрани телебачення, ми почитаємо періодику і взагалі те, що ми бачимо і чуємо, ну дуже важко сказати, що в масі своїй ми є дуже добрі і милосердні.
Христос народився, дорогі телеглядачі. Хочу сказати, що у своїй діяльності, а це більше ніж вже 2 роки, я переконалася в тому, що в нашому суспільстві, зокрема на Волині, дуже зросла кількість людей, які є охочими до добрих справ, які є милосердними по своїй суті і які є прихованими благодійниками, про що говорилося на початку. Дуже багато є людей, які жертвують кошти на лікування важкохворих діток, не потребуючи зовсім ніякої
Подяки.
подяки і навіть їхньої, і навіть того, що про них говорили.
Анонімно допомагають, так?
Так, так, так.
Те, про що, власне, пан Артур розказував.
І в цьому і проявляється милосердя, особливо наших волинян. Хочу відзначити дуже велику активність волонтерську молодих матусь, які перебувають у декретній відпустці, зокрема, які допомагають нам, тому що головним напрямком нашої діяльності є допомога онкохворим діткам. І, відповідно, в цьому напрямку оці мамусі, які доглядають своїх діток, дуже переймаються горем діточок, які перебувають на лікуванні в нашому онкогематологічному центрі Волинської обласної дитячої лікарні. І, відповідно, хочу дуже сказати велике спасибі цим нашим добровольцям.